Поки ми продовжуємо наступати, зосереджуємо спроможні сили на Сумському напрямку, маємо складну обстановку на Покровському. Про це написав комбат сорок сьомої бригади «Маґура» Олександр Ширшин. Розвиток ситуації там дуже нагадує події під час здачі Очеретиного, що створювало хаос на напрямку і в подальшому забезпечувало успіх ворогу в окупації. На думку комбата, зараз треба приймати рішення, навіть якщо вони потягнуть за собою небажані наслідки, але збережуть нашу спроможність, спроможність і дозволять стабілізувати фронт.
Отже, тринадцята година в Києві та в Україні. Це означає, що попереду три години ви проведете зі мною. Нагадаю, мене звуть Ірина Король, але працює уся команда для інформування вас. І розпочинаємо з коротко про головне. Військові з ОСУВ Дніпро відреагували на інформацію Deep State про активне просування російських військ на Донеччині між Добропіллям та Дружківкою. Вони підтвердили, що ситуація там складна, водночас наголосили, просочування малих груп повз першу лінію українських позицій не є взяттям під контроль території. До того ж, українські війська намагаються знищувати росіян в найкоротші терміни. І після цього Генштаб зе ес у заявив, що на Покровський напрямок виділені додаткові сили та засоби для знищення російських диверсійних груп, які проникають за лінію оборони. Нагадаю, раніше аналітики Deep State повідомили, що окупанти закріплюються на північ між Добропіллям та Дружківкою, обходячи фортифікації і готуючись до подальшого наступу. І видання «Індепендент» пише, українські військові готуються до довгої війни. Вони не мають ілюзій щодо апетитів російських загарбників. В матеріалі зазначається, що на Східному фронті немає жодних ознак того, що війна закінчиться найближчим часом. І більш ймовірною є короткочасна пауза в бойових діях, перш ніж Росія відновить наступ з більшою силою, кажуть у зе ес у. Вони вважають, що обмін територіями або ж підписання угоди є в кращому випадку тимчасовими рішеннями, тому що Російська Федерація не відмовиться від своєї ключової мети – це захопити всю Україну. Тому головними залишаються гарантії безпеки, які отримає Україна, заявив один із військових.